Людмилі 32. Вона тривалий час жила з чоловіком в щасливому, як здавалося всім, шлюбі. Їм заздрили і вважали просто ідеальною парою. Але якби хтось знав, що насправді відбувалося в їхньому подружньому житті. Все почалося з банальної сварки. Якось Людмила прийшла з роботи на 2 години пізніше. У її чоловіка відразу виникли підозри, що вона йому зраджує. Перший ляпис від коханого не забарився. Однак Людмила відчула тоді себе винною і те, що чоловік вирішив її провчити, сприйняла як належне. Однак подібна ситуація почала повторюватись знову і знову, а причини для знущання чоловік знаходив завжди.
Він казав, що завжди я сама його провокую, що я повинна його слухатися.
Йшли роки, та Людмила продовжувала терпіти.
Ви нікуди не зверталися?
Ні, звичайно, мені було дуже соромно. Соромно за себе, за свого чоловіка. Перед усіма знайомими, ви уявіть, оце все це знали, я не хотіла виносити це на люди.
Ці жахливі для неї часи тепер позаду, і вона щаслива, що знайшла таки в собі сили покласти цьому край. Таких історій, як в Людмили, безліч. Жінки просто бояться зізнатися в своїй біді. Багатьом з них доводиться відчувати не лише фізичне знущання, а й психологічне, сексуальне та економічне. Останнє прогресує все частіше. Криза, безробіття робить людей агресивними та незадоволеними життям, а відтак родина стає об'єктом знущань та насилля.
Я би прямо пов'язав динаміку от саме стосовно кризи в сім'ї з соціально-економічним розвитком держави. Якщо в державі існує певні проблеми, то воно відбивається в першу чергу на родині.
За законом за вчинення насильства в сім'ї на зловмисника чекають штрафні санкції розмірами від 17 до 119 гривень, виправні роботи та адміністративні арешти. Однак, на думку начальника управління громадської безпеки Володимира Тютюника, потрібно внести зміни до законодавства, зокрема відмовитися від такої санкції, як штраф, яка наказує не насильника, а родину.
Якщо штрафується насильника, звісно, він бере гроші з сімейного бюджету. Фактично страждає сім'я від цього два рази, виходить. Мало того, що він чинив насилля над жінкою чи в цілому сім'єю, плюс до того, що від цього страждає сімейний бюджет.
Хоча до повного подолання проблеми насильства над жінками ще далеко, жінки повинні знати, що вони не одинокі і що їм є до кого звернутися зі своєю бідою. Адже замовчування та страх не вирішують проблеми, а лише продовжують страждання. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.